Дослухайте цю молитву до кінця і підпишіться на канал, тоді всі ваші прохання спрацюють.
Псалом дев'ятнадцятий. Небеса звіщають славу Божу, і діло рук Його проголошує твердь небесна. День дневі передає слово, ніч ночі об'являє вістку. То не слова, не мова, яких би голосу не було чути. По всій землі залунав їх звук, на край світу їхні слова. На них він розіп'яв намет для сонця, і воно, немов жених, виходить із світлиці, веселе, немов велетень, що шлях свій пробігає. Від краю неба його вихід, і кругообіг його до другого краю, і ніщо не сховається від його жару. Закон Господній досконалий, він відживлює душу. Засвідчення Господнє вірне, воно навчає простих. Господні заповіді справедливі, вони радують серце. Веління Господнє ясне, воно просвічує очі. Страх Господній чистий, він вічно перебуває. Суди Господні – правда, всі вони справедливі. Дорожчі від золота найщирішого і солодші від меду і патоки найсолодшої. А й твого слугу вони навчили, в їх зберіганні велика нагорода. А свої хиби хто ж розпізнає? Від провин таємних очисть мене, і від гордості відгороди слугу Твого, щоб не заволоділа мною. Тоді я буду бездоганний і чистий від гріха тяжкого. Нехай слова уст моїх будуть Тобі милі, і думки мого серця перед Тобою, Господи, моя скеле і мій Ізбавителю. Псалом двадцять другий.
Боже мій, Боже мій, чому мене покинув? Стоїш далеко від мого спасіння, від слів мого зойку. Боже мій, кличу я вдень, не відповідаєш, а й уночі я теж не вгаваю. Та ж ти, святий, восідаєш на хвалах Ізраїлевих. На тебе покладались батьки наші, звірялись, і ти врятував їх. Взивали тебе і спасались, на тебе покладались і ганьби не зазнавали. А я – черв'як, я не людина, сміховище я для людей, презирство для народу. Всі, хто на мене дивляться, глузують з мене, кривлять губи, кивають головою. Поклавсь на Господа, нехай його рятує, нехай його спасає, коли він його любить. Ти мене вивів з лона материнського, Ти дав мені безпеку при грудях матері моєї. На Тебе я був зданий від утроби, від материнського лона Ти єси Бог мій. Не віддаляйсь від мене, бо нещастя близько, бо нікому допомогти. Биків багато мене оточило, башанські сильні навколо мене стали. Роззявили на мене свою пащу, неначе лев, що роздирає і рикає. Я став, немов вода розлита, всі кості мої повиходили з суставів, неначе віск зробилось моє серце, розтануло внутрі у мене. Мов черепок, усохла моя сила, язик мій прилип до горлянки, кладеш мене ти в порох смерті, бо пси мене обсіли, і лиходіїв зграя мене оточила. Пробили мені руки й ноги, всі мої кості я міг би полічити. Дивляться на мене і з радістю позирають. Одежу мою ділять між собою, і на хитон мій жеребок кидають.
Та ти, о Господи, не віддаляйсь, о моя сило, притьмом прийди мені на допомогу. Вирятуй від меча мою душу, із собачих лап мою єдину. Спаси мене із левиної пащі, від рогів буйволових мою убогу. Я сповіщу моїм братам про Твоє ім'я, хвалитиму Тебе серед громади. О ви, що боїтеся Господа, Його хваліте, нащадки Якова, Його шануйте і бійтеся Його, потомки Ізраїля. Бо Він не гидував, не гордував бідою бідака і не ховав обличчя свого від нього. І коли той взивав до нього, слухав. Від тебе йде моя хвала в великім зборі. Обітниці мої виконую перед тими, що його бояться. Нехай споживають покірні, нехай будуть ситі, хай хвалять Господа ті, що його шукають. Нехай серце ваше живе повіки. Усі кінці землі згадають і навернуться до Господа, і впадуть ниць перед тобою усі сім'ї народів. Господнє бо є царство, Він над народами панує, йому одному поклоняться всі тії, що в землі спочивають. Перед ним упадуть ниць усі тії, що сходять у могилу. І душа моя для нього житиме, моє потомство буде йому служити і розповість про Господа прийдешньому родові. Прийдуть, оповістять про його добрість народові, що має народитись. Таке вчинив Господь.